Кіровоградські ОВА обговорили експериментальний проєкт підтримки ВПО похилого віку та людей з інвалідністю за принципом «гроші ходять за людиною». Його ідея полягає в тому, що людина, яка потребує підтриманого проживання чи стаціонарного догляду, може отримати ці послуги, а кошти для сплати надходять на банківську картку для самостійної оплати. Термін дії проєкту 2024-2025 роки. Наразі в області рішення щодо участі вже ухвалила Голованівська селищна громада. Решта органів місцевої влади має визначити осіб, які б відповідали за реалізацію плану та встановили запити людей, яким необхідні ці послуги. Олександрія увійшла до 22 громад України, які першими приєдналися до Альянсу доброчесності місцевого самоврядування. Презентація відбулася 28 жовтня у Києві. У першому інформаційному засіданні Альянсу Олександрію представили секретар міської ради, заступниця міського голови та фахівці управлінь міської ради. Відібрані громади, з якими співпрацюють міжнародні партнери, працюватимуть над розвитком доброчесності, прозорості. Передбачається вдосконалення місцевих регулятивних актів, підвищення спроможності антикорупційних уповноважених, допомога в цифровізації та покращення цифрової спроможності. Перелік професій та спеціальностей, за якими можна отримати безкоштовний ваучер на навчання за сприяння Державної служби зайнятості, розширили до 155. У переліку професії, необхідні для відновлення інфраструктурних об'єктів, житлового фонду та об'єктів енергетики. Серед спеціальностей – відновлювальні джерела енергії та гідроенергетика, галузеве машинобудування, електронні комунікації та радіотехніка, матеріалознавство, металургія тощо. Щоб отримати ваучер, необхідно обрати спеціальність, професію, місце навчання та подати заявку на веб-сайті Державної служби зайнятості. Олександрійські бібліотеки запрошують дітей на гурток з робототехніки. Гуртківці працюють з набором Lego Mindstorm, перетворюють окремі деталі на живу конструкцію, здатну виконувати різноманітні рухи та завдання. Заняття відбуваються в Центральній бібліотеці для дітей щосереди та п'ятниці о 15 годині. Слухачка Кіровоградської малої академії наук учнівської молоді, учениця Центральноукраїнського наукового ліцею-інтернату Софія Кубицька взяла участь у міжнародному проєкті «Сторітелінг» у Закопане, Польща, який відбувся з 18 по 25 жовтня. У проєкті взяли участь 32 молоді людини з Польщі та України віком від 16 до 25 років. Ініціатива спрямована на розвиток навичок оповідання і публічних виступів. Учасники працювали над створенням інноваційних туристичних путівників за допомогою цифрових інструментів.
З 22 по 29 жовтня в Києві відбувся чемпіонат України з боксу серед юніорів 2009-2010 років народження. Участь взяли 424 спортсмени, серед них вихованець Олександрійської КДЮСШ номер 2 Олексій Шпак. Боксер провів три поєдинки та завоював бронзу чемпіонату України. В його ваговій категорії змагався 21 боксер. Олексій тренується під керівництвом тренера-викладача відділення боксу Олександра Чорнобривця.